Добрий день, шановні слухачі, з вами Аліна Горох. Сьогодні до нашої студії завітала Маргарита Гордієнко. Це талановита художниця, виставка якої нещодавно відкрилася у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. Пані Маргарита, вітаю!
Вітаю.
Стати художницею ви мріяли з дитинства, чи це бажання з'явилося в більш дорослому віці?
Ну, не можу сказати, що я мріяла, просто я з дитинства малювала, можна сказати, скільки себе пам'ятаю. З першого класу у мене завжди були малюнки, приймала участь в конкурсах і вигравала деякі. Мої виставки прямо в школі проводили особисті. Це було завжди зі мною.
А не було такого, що ви викладач брав ваш зошит, а у вас замість домашнього завдання чи замість класної роботи там ваш малюнок?
Було таке, але це я малювала в основному на полях зошита, і там було завжди в мене змальовано все.
А що вам говорили викладачі, ваші вчителі?
Ну, якщо чесно, я прям в чистовиках не малювала, а це були чорновики. Ну, на чорновиках нічого не казали.
Знаєте, пам'ятаю, в мене в класі теж дівчинка намалювала, і замість контрольної роботи, яку вона не знала, як робити, вона просто намалювала малюнок. От, ну, отримала таку оцінку жартома, не серйозно, але теж зацінив викладач старання, за що йому тоді вдяка. Дівчинка досі малює, вона в цьому розвивається. А розкажіть ще трішечки про себе. От ви, де ви навчалися, де ви народилися? Ось такі факти цікаво було б почути.
Ну, народилася в селі Хомутець, а навчалась уже далі навчалася в керамічному технікумі. Добре навчалася, по малюнках у мене всіх були п'ятірки, і так і пішло.
Ваш один із робіт ваша, там батьківський будинок, мені він так запав в душу, так сподобався. Розкажіть про цей, будь ласка, малюнок, вашу роботу.
Це моя робота, це мамина хата в селі Хомутець. Так, я довго думала, щоб намалювати якийсь сільський пейзаж або якусь таку хатку сільську, а потім подумала, чому сільську якусь хатку? У мене в мами така гарна хата, і я приїхала восени, і така локація була, сонце світило, такі, знаєте, тіні, і троянди, і оці самі вудки, які мама завжди з нею, вона таких любить, і так і вийшла картина.
Дуже чудова картина, повертає мене в дитинство теж. Скажіть, будь ласка, ви працюєте вдома чи маєте майстерню?
Не маю майстерні, працюю вдома. Ну, так вийшло по життю.
Я зрозуміла. А звідки черпаєте ідеї та натхнення?
Ну, ідеї, вони всі вокруг мене, і натхнення теж, тому що черпаю з усього, із навколишнього середовища. Дуже люблю квіти, клумби, вони в мене все цвіте, росте, і я виходжу, і в мене дуже багато квітів написаних на картинах. Це все З мого, ну, і воображення теж включається. <laughs> Так само з моєї дитини, з сім'ї, як оце портрети, я так думаю, подумала собі, що намалюю багато портретів. І моя сім'я получилась, і мої родственники, племінниця, сестра, і так воно пішло.
От ви говорите за родину, а давайте поговоримо про важливу для вас людину, скажімо, якій присвячена не одна картина, це ваша донечка.
Так, я багато написала своєї доньки. Там у мене є дитина із кролем, дитина із конем, в квітах теж там дві такі картини. Ну, це все моя дитина, вона є, це велика частина мого життя. Вона мене особлива, вона дитина з інвалідністю. І все-таки це таке моє натхнення. Десь моменти є такі сумні, тому що вона мене не говорить. І треба розуміти її почуття більше, орієнтуватись на те, як вона себе поводить. І це вже, ну, там і в картинах видно, вона така у мене цікава.
Так, ваші картини з дочкою дуже чарівні, насправді, і змушують, ну, щемливі, щемливі дуже. Розкажіть, будь ласка, от коли ви дізналися, що ваша дитина з інвалідністю, коли це було? Що саме стало як явною ознакою того, що щось не так?
Ну, це вже відбулося з самого, ну, це було їй півроку, і там до року ми вже зрозуміли, що вона розвивається не так, що вона не спілкується з навколишнім середовищем, зі мною. От я як мама, як дітки маленькі общаються, але в неї цього не було, і ми так уже зрозуміли дуже рано.
Я знаю, що багато дітей з аутистичним, як правильно це говорити, з аутизмом, так.
Аутизмом.
З аутизмом вони мають якісь особливі таланти. Я впевнена, що ваша донька теж має особливі таланти. Може, розкажете також про них?
Ну, як сказати, як таланти, то це вона, моє натхнення, може, і є так в неї цей талант. Вона така, звісно, дуже важка в спілкуванні, але це може це її талант, може, тому я дужче дивлюсь на відчуття оці, і тому і картини народжуються такі більш відчуття, якісь такі от емоції.
Тобто ваша донечка впливає на ваше мистецтво досить, скажімо, дуже впливає.
Так, дуже, дуже впливає, так.
А можете про ці картини розказати більш детально? Там ви говорили, що дівчинка з конем, це написана остання картина, ну, в тому році написана. Що спонукало вас її написати?
Так, оце в мене остання, ну, крайня картина. Якось так вона вийшла більш спонтанно. Чомусь мені хотілося коня, дуже хотілося намалювати коня. І тут у мене дитина просто йшла, і я її почала фотографувати. Я так часто роблю для своїх ескізів, для якогось такого, там, де мене іменно моя дитина сфотографована, багато в мене <laughs> таких робіт. Ну, в общем, так вийшло. Вона так в позу стала, я думаю, о, так дуже підходить, щоб я туди ще коня намалювала. І так гарно, і отак само собою, і швидко дуже вийшла ця картина швидко. Ну, так часто виходить, коли буквально раз-два сфоткаєш і вже бачиш, що це буде 100% картина.
А дівчинка в квітах.
Дівчинка, там у мене такі дві дівчинки в квітах, ну перша там, де вона така маленька ще, це їй було 3 роки. Так, це я теж тоді так дуже переживала, ми тоді дуже лікувалися, і теж ця дівчинка вийшла така на емоціях. Хотілося передати, що це моя дитина така, ніби вона і як усі, але така сумна. І от в квітах ніби її оберігають оці всі квіти, якось так хотілося передати.
А дівчинка з королем.
З кролем це теж от її внутрішнє, от криль якось мені він здається такий теж дуже незвичайна тварина. Якась така і весела, і сумна водночас, і така цікава і дивна, от як моя дитина.
Я зрозуміла. Дякую вам за щирі відповіді. А тепер хочеться ще поговорити про сам творчий процес. З чого починається взагалі створення картини?
Створення починається більше в моїй голові. Я, звісно, так буває, перегортаю сторінки інших художників, там всяких, які мені подобаються. І бачу определенні моменти, які мені хотілося б або повторити, або щось схоже зробити. А потім починається процес. Я можу, звісно, ось у мене є племінниця, вона молода дівчина, їй 17 років, і так хочеться її намалювати, от беру її і кажу, треба йти і придумати, у мене є такий план, ми беремо одежу, я сорочку там їй таку знайшла, кажу, ти ось вдівайся, і ми йдемо іменно в поле, на коли сонце сідало, щоб були специфічні такі тіні, кажу, ти мені так попозуєш, вона все согласна, звісно, їй теж подобається таке. І ми отак ходили, планували, і дуже довго, я її фотографувала багато разів, щоб вже мені сподобалось, і їй теж. І отак вийшла ця картина, у мене там є картина, племінниця Христина, вона там серед поля з ромашками. І ось вчора уже оце знов новий процес, так само я її фотографувала, і знов ми придумували таку цікаву даже історію. І отак виходять картини.
А розкажіть, будь ласка, про вчорашній досвід, бо я так розумію, що пошук локації – це вже ціла пригода.
Так.
Розкажіть тоді про вчора, що було вчора.
Оцю картину, яку я вчора вже планувала, я й давно придумала. Це вже, навірно, півроку я ношу цю ідею. Думаю, щоб отак іменно такий одяг, іменно таке освітлення. І вчора я пішла і думаю, це ж у мене всі картини в музеї, дома нічого нема, а треба чим займатися, треба чим себе займати. І вже ми вчора піввечора фотографувалися, я там, там така буде свічкою, от хочеться щось таке, теж щось старовинне, але щось із сучасними мотивами. Якщо вийде, ви її побачите.
Ось, чекаємо з нетерпінням, я думаю, не одна я така, наші слухачі і відвідувачі виставки теж з нетерпінням чекають на цю вашу роботу. Я поки ходила і дивилася на ваші роботи, звернула увагу, що левова частка робіт – це портрети. Чому обрали саме цей жанр?
Ви знаєте, у нас якось я Помічаю мало таких дуже портретистів, у нас такі мої вчителі, але їх уже немає, вони вже пішли. І я так подумала, що може я буду трошечки вже портретами займатися, тому що багато хто просить намалювати портрет. Багато, звісно, я просила сама, кажу, давайте я вам намалюю своїми подружкам деяким сама предлагала. І вони согласні, і вони, звісно, були дуже і раді. Такі, о, даже портрет, кажу, звісно, давайте будемо пробувати. І я побачила один, намалювала другий, і думаю, да, це так цікаво і хорошо виходить. І так і пішло, багато портретів вийшло.
А розкажете нам про найбільш особливу вашу роботу та історію, можливо, її створення?
Ну, в мене багато, так сказати, можна таких моїх лічних робіт. Ну, те, що я, наприклад, фанат Гаррі Поттера, і в мене є така картина «Бібліотека», це от моє більш таке особисте, тому що, ну, не дуже там хтось фанатіє, хтось ні, але я все рівно вирішила намалювати таке, що іменно моє лічне. І так вийшла бібліотека. Може, комусь теж сподобається, або кому хтось теж любить Гаррі Поттера, приходьте подивіться в музей, <laughs> що я нафантазувала.
А яка найбільша частина вам подобається Гаррі Поттера?
Навірно, третя – це в'язень Азкабану.
А чим? Чим саме?
Ну, там оце махінації з цим часом, мені дуже подобається, що вони вирішили піти в минуле, щоб змінити майбутнє. Хотілося б і так зараз зробити, але не виходить.
А в мене, наприклад, теж люблю Гаррі Поттера, і моя улюблена частина чомусь друга. От у мене завжди вона асоціюється з Різдвом. От грудень, Різдво, Новий рік, вона чомусь у мене, от це зима, там різдвяна ця атмосфера саме з Гаррі Поттера з другої частини.
Угу.
Не перша, не третя, не четверта, а друга частина чомусь так запала в душу. От таємна кімната. Тому, до речі, я теж бачила цю картину в вашу бібліотеку, і перше, що прийшло в голову, думаю, це, напевно, щось таке на Гаррі Поттерівському. <laughs> От, і не помилилася.
Так, ви не помилились, да.
А розкажіть тоді про плани та мрії на майбутнє, пані Маргарита.
Плани малювати, писати картини, тому що я бачу, що без цього вже не зможу жити. Ви знаєте, так, до війни я відкладала це все, тому що думала, що це ще вспінеться, я ще намалюю, ще намалююсь, а потім війна почалась, думаю, а, та ні, можна і не намалюватися, тому що всяке зараз може відбутися. А я не попробувала, я дуже, в мене планів було багато на різні картини, тому що в мене дуже багато в голові вони. І я відкладала все від... Потім, потім, а тепер поняла, що ні, не стоїть це. І так і всім побажала б не відкладати на потім, бо можна не вспіть.
Тобто ваші картини в якійсь мірі для вас ще і релакс час, так?
Так.
Проведення відпочинок.
Звичайно, я відволікаюсь там, я там внедряюсь в цю картину, коли малюю. Я дуже в неї все, ну от, стараюся ці тому так деталізовано виходить.
І оце ж воно відволікаюсь від цього всього, від війни, від цього всього, що відбувається.
Пані Маргарито, дякую вам за чудові та змістовні відповіді. А далі вже традиційна частина інтерв'ю – дилеми в форматі або-або. Ви готові?
Так.
Пензель чи олівець?
Пензель.
Ескіз чи одразу на полотні?
Одразу на полотні.
Ранок для малювання чи ніч?
Ніч.
Штрих за штрихом чи хаотичний експресивний рух?
Хаотичний експресивний рух.
Реалістично чи трохи абстрактно?
Трохи абстрактно.
Серйозно чи з гумором?
Серйозно.
Натура чи фантазія?
Фантазія.
Детально чи щось відчутне на око?
Детально.
Кава чи чай?
Кава.
Тиша чи музика?
Музика.
Щиро дякую. Можливо, б хотіли звернутися до наших слухачів. Якщо так, то вам слово, пані Маргарито.
Приходьте на виставку, подивіться на картини, трошечки відволічіться від, як зараз так важко дивитися, що відбувається. В музеї трошки спокійніше, трошки така атмосфера. Тому я всіх хочу запросити до музею і побажати їм всього самого кращого, ну, звісно, закінчення війни.
Пані Маргарито, дякую, що завітали до нас сьогодні. Бажаю вам знаходити музу навіть в побутових дрібничках. А, друзі, наше інтерв'ю добігає кінця. Пані Маргарита доводить своїм прикладом, що щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо не забувати звертатися до світла. Це цитата з Гаррі Поттера, яка сьогодні дуже актуальна. А з вами була Аліна Горох. Натхненних вам вихідних.